Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми продовжуємо вивчення часів. На минулому занятті ми повторили всі часи рівня А два, а сьогодні ми вивчаємо новий час, такий як Past Perfect – минулий доконаний час. Переходимо до пояснення цієї теми. Перед нами є табличка, яку ми збільшуємо, і починаємо ми з утворення цього часу. А утворюється він за допомогою допоміжного дієслова had, яке у скороченні має форму букви D, апострофу і букви D, і третьої форми дієслова. Стверджувальне речення утворюється наступним чином. Підмет, had і третя форма дієслова. Заперечне речення. Підмет, had not і третя форма дієслова. Питання починається з had, на другому місці у нас підмет і на третьому місці дієслово у третій формі. Короткі відповіді. Yes, I had, yes, you had, yes, she had і так далі. No, I hadn't, no, you hadn't. Або якщо повна версія, то no, I had not, no, you had not і так до кінця. Далі вживання. Нам дали речення. I opened the door and I saw that someone had left a note. Я відкрив двері і побачив, що хтось залишив записку. У нас є стрілочка з часами. Перше – це earlier in the past, друге – past і третє – now. Бачимо, що now у нас навіть не взяли, тому що це все відноситься до минулого. З теперішнім воно не пов'язане. Значить, у нас є дія, яка відбулася раніше у минулому, і дія, яка відбулася у минулому. І це все позначено стрілочками. У нас три дії. Відкрив, побачив, залишив. Першою дією у цьому реченні було те, що хтось залишив записку на столі. А другою і третьою, це вже після першої дії, були дії відкрив двері та побачив. Значить, якщо у нас у минулому було декілька дій, та дія, яка відбулася до інших дій у минулому, у нас утворюється у past perfect. Та дія, яка відбулася вже після, або дії, які відбулися вже після, це у нас past simple. Наприклад, коли я прийшла, прийшла додому, мама приготувала вечерю. Спочатку мама приготувала вечерю, це була перша дія, це у нас буде past perfect, а вже потім я прийшла додому, це вже було після. Прийшла додому, це буде past simple. When I came home, my mom had already cooked dinner. Давайте розглянемо це детальніше. Знову у нас починається з утворення.
Утворюється past perfect за допомогою had, hadn't, past participle – це третя форма, третя колоночка неправильних дієслів. Якщо дієслово правильне, то ми додаємо до нього ed. Приклади. I hadn't been there before. Я не був там до того моменту. У нас був приклад I haven't been there before. А тут ми бачимо I hadn't been there before. У чому різниця? Якщо ми кажемо I haven't been there before, це значить, що я не був там до цього моменту, до моменту у теперішньому, до зараз. А якщо ми кажемо I hadn't been there before, hadn't, то я не був там до якогось моменту у минулому. Оце речення не пов'язано з теперішнім часом, з теперішнім моментом. Це все стосується минулого. She had never worked. Вона ніколи не працювала. Це також відноситься до минулого. Там або з кон- з контексту зрозуміло, що це відноситься до минулого, або має бути ще щось, якийсь момент указаний у реченні, який нам вказує на момент до того. Наприклад, вона ніколи не працювала до моменту, коли ми зустрілися. зустрілися. She had never worked before we met. Далі. The past perfect is the same for all the persons. Past perfect однаковий для всіх осіб. Тобто для I, he, she, it, we, you, they ми вживаємо had. I had left when I arrived. Цікаве речення. Я пішов, коли я прибув. Давайте так. He had left when I arrived. Він пішов до того, як я прийшов. Дослівно, коли я прийшов, але якщо це past perfect, то це була дія першою. Він пішов до того, як я прибув. Далі ми скорочуємо had до букви D. Апостроф D – це скорочено had. I called him, but he had gone to a meeting. Або якщо це скорочено, I called him, but he'd gone to a meeting. Я зателефонував йому, але він пішов на зустріч. Спочатку він пішов, а потім вже я йому телефонував. Далі вживання. Крутися, крутися, підіймайся вище. We use the past perfect when we are talking about the past. And then we want to talk about something that happened earlier in the past. Ми вживаємо past perfect, коли говоримо про минуле, І коли ми хочемо сказати, що щось сталося раніше ще у минулому, до того, до першого минулого. Приклад. When I left work, I saw that somebody had stolen my car. Коли я пішов з роботи, я побачив, що хтось вкрав моє авто. Тобто спочатку хтось його вкрав, а вже потім я це побачив, коли пішов з роботи. Yesterday my mother told me that she had seen you in the park. Вчора моя мама сказала мені, що бачила тебе у парку. Спочатку вона побачила тебе, а вже потім вона про це мені сказала. Та дія, яка відбулася раніше, це у нас past perfect. Та, яка була пізніше, це past simple. Далі різниця між past perfect та past simple. We use the past simple to describe a series of past events in chronological order. And we use the past perfect to make clear that one of the events happened before. Compare these two sentences. Ми вживаємо past simple, щоб описати ряд подій у минулому у хронологічному порядку, тобто послідовність дій. І ми вживаємо past perfect для уточнення того, що одна подія відбулася раніше, точніше, одна з подій, ну або одна подія. Порівняйте наступні два речення. When I arrived, she left. When I arrived, she had left. Коли я прибув, вона пішла. She left after I arrived. Вона пішла після того, як я прибув. Тобто тут дія одна за одною. Я прибув, і потім вона йде. У наступному реченні ми бачимо, що оця дія у past perfect. Це означає, що вона пішла до того, як він прибув. Тому, коли я прибув, вона вже пішла. Вона пішла раніше. У першому випадку дія одна за одною, у другому вона пішла, відбулося раніше. І тільки після того, як вона пішла, прийшов він, прибув він. Далі, be careful with this common mistake. Не хоче пересуватися. The contraction apostrophe D can be had or would. Remember that we use an infinitive form after would and a past participle after had. До речі, так, це дуже часто плутають цей момент. Скорочення апостроф D може бути як had, так і would. Пам'ятайте, що ми вживаємо інфінітив після would, а після had ми вживаємо past participle, третю форму дієслова.
Отже, I'd love to go to your party. Бачимо, що далі у нас іде інфінітив, значить, це у нас would, тому що would плюс інфінітив. I noticed that he'd eaten my cake. Я помітив, що він з'їв мій торт. Далі ми бачимо третю форму дієслова, значить, це had, тому що had вживається у сполученні з третьою формою дієслова. Would плюс інфінітив, had плюс третя форма дієслова. Є. Теорію ми розглянули, переходимо до виконання вправи. Exercise. Що вони від нас вимагають? Read the order in which the events happened and then choose between the past simple or past perfect forms to complete the sentences. Прочитайте порядок, у якому відбувалися події, і потім оберіть між past simple та past perfect, щоб доповнити речення. Добре, давайте будемо мислити. First, I wrote a letter. Second, I showed him the letter. Спочатку я написав листа, потім я показав лист йому. I showed him a letter that I... Я показав йому лист, який я написав. Написав – це була перша дія, тому що спочатку він написав, а потім він вже показував. Тому це дія раніше, вона у нас утворюється у past perfect. Had written. Друге. First, I wrote a letter. Second, I showed him the letter. Те ж саме. Тільки речення вже побудовано інакше. I wrote a letter, and a few days later I it to him. Я написав листа, і кілька днів, через кілька днів я показав цей лист йому. Тут вже дія іде одна за одною. Спочатку написав, потім показав. Тому, якщо дія іде одна за одною, це у нас past simple. Showed. Третє. First, I looked through the window. Спочатку я подивився у вікно. Second, друга дія. It started raining. Почався дощ. When I looked through the window, it hmm, raining. Коли я подивився у вікно, почався дощ. Що у нас було? Спочатку він дивився, потім почався дощ. Значить, тут у нас дія одна за одною. Спочатку дивиться у вікно, потім починається дощ. Значить, це past simple, тому що у нас послідовність дій.
Четверте, та сама ситуація. Ні, не та сама. First it rained. Спочатку почався дощ. Second, I looked through the window. А вже потім я подивився у вікно. When I looked through the window, коли я подивився у вікно, почався дощ. І тут ми бачимо, що дощ почався першим, а вже потім він дивився у вікно. Тому це буде past perfect, had rained. Далі вище. First I had dinner. Second, you called. Спочатку я повечеряв, потім ти позвон- подзвонив, зателефонував. When you called, I dinner. Коли ти зателефонував, я пос... не поснідав, а повечеряв. Так, значить, телефонував – це друга дія. А спочатку він вечеряв. Значить, перша дія була вечеря. Had dinner. Точніше, тут навіть буде had had dinner, тому що це past perfect. Перше had – це допоміжне дієслово, друге had – це past participle, третя форма від дієслова have. Шосте. Тут у нас міняється, змінюється порядок дій. First you called, second I had dinner. Спочатку ти зателефонував, а потім вже я повечеряв. When you called, I dinner. Коли ти зателефонував, я повечеряв. Значить, тут спочатку був телефонний дзвінок, а потім вечеря. Тому це послідовність дій. А послідовність дій – це у нас past simple. Had dinner. Сьоме. First, she bought a t-shirt in the sales. Second, she gave it to me. Спочатку вона купила футболку на розпродажі, і потім вона дала її мені. Значить, спочатку була купівля, потім дарунок. She bought a t-shirt in the sales and it to me as a birthday present. Спочатку вона купила футболку на розпродажі і потім подарувала мені у якості подарунка до дня народження. Тут у нас послідовність дій. Купила і потім подарувала. Це past simple, послідовність дій. Восьме. First, she bought a t-shirt in the sales. Second, she gave it to me. Спочатку купила, потім подарувала. Тут нічого не змінилося, але у другому реченні у нас зміниться умова. She gave me a t-shirt that she in the sales. Вона подарувала мені футболку, яку вона купила на розпродажі. Тобто подарувала вже після того, як купила. Спочатку вона її купила. Had bought. І потім вже подарувала.
Зазвичай послідовність дій, вона пов'язана з сполучником and. Тут такого немає. Тут у нас не послідовність. Тут одна дія передує іншій. Дев'яте. First, the teacher arrived. Second, I finished my composition. Спочатку прибув вчитель, потім я завершив свій твір. When the teacher arrived, коли вчитель прибув, I my composition, я свій твір. Тут дія одна за одною. Прибув вчитель, і тільки після того я завершив свій твір. Значить, це past simple. I finished. Десяте. Тут у нас міняється порядок. First, I finished the composition. Second, the teacher arrived. Спочатку я завершив твір, а потім вже прибув вчитель. When the teacher arrived, коли вчитель прибув, я завершив свій твір. I had finished my composition. Перевіряємо. Сподіваюся, без... Ні, ну все одно воно недобре себе поводить, цей сайт. Ну, давайте знову будемо проходити. Так, тут же треба буде помислити, тому що тут декілька варіантів. Треба думати, де перший, де другий. Ну, будемо швидесенько намагатися це робити. Так, герундій не те, не те, не те, не те. Угу, я не туди зайшла, це не той рівень, але скоро і на нього ми вже до нього перейдемо. Так, pre-intermediate. Ну, що воно не хоче у мене перемикатися? Так, це воно? Воно. Так, спочатку написав, потім показав. I showed, показав те, що написав. Спочатку він написав. Так, second. Спочатку I wrote a letter і через декілька днів показав. Одна за одною дія. First I looked through the window. Так, спочатку подивився, а потім пішов дощ. Подивився, потім пішов. Одна за одною. Past simple. Далі, коли я подивився, дощ вже пішов. Це була перша дія, значить past perfect. First I had dinner. Спочатку я повечеряв, повечеряв, потім ти зателефонував. Коли ти зателефонував, я вже повечеряв. Це була перед, було перед тим, як він зателефонував. Так, ти зателефонував, я повечеряв. Коли ти зателефонував, я вже потім вечеряв. Це було після. Had. Купила, подарувала. Вона подарувала мені рубашку, яку вона купила. She gave me. Спочатку вона її купила. Had bought.
А я щось пропустила? Ага, вона купила не рубашку, а сорочку на розпродажі, і потім вона мені купила, подарила. Gave одна за одною, сполучником and поєднане. Спочатку прибув вчитель, потім я завершив. Коли вчитель прибув, я вже потім завершив. Це буде finished. А у другому випадку у нас, так, не поняла, не зрозуміла. А у другому у нас було навпаки. Спочатку я завершив, а потім вже прибув. Коли вчитель прибув, то твір вже був готовий. Had finished. Я його спочатку зробив. Все я відмітила чи ні? Так, якось так дуже швидко. Перевіряємо. О, все, чудово, є. Вправу два ви виконаєте самостійно. Якщо щось вам буде незрозуміло, от тут вам класно, вам дали все відкрито, будете тут обирати. Якщо у вас не співпадають відповіді, як завжди я кажу, і ви не можете зрозуміти чому, ставте питання мені у коментарях, я із задоволенням вам на них відповім, допоможу розібратися, чому у вас не співпадають відповіді, чому мають бути саме такі, як дає нам сайт. Значить, наші висновки. Ми вживаємо past perfect як дію, яка відбулася у минулому перед якоюсь іншою дією. Тобто дві дії у минулому. Та, яка відбулася першою, це past perfect. Та, яка відбулася пізніше, це past simple. Але не плутайте, вони не мають іти одна за одною. Якщо вони йдуть одна за одною, це у нас послідовність дій. А послідовність дій – це обидві або три дії підряд поспіль будуть у past simple. Тут обов'язкова умова того, що одна дія має передувати іншій. Вони не пов'язані одна з одною, не йдуть одна за одною. Наступною нашою темою буде reported speech, непряма мова. Мені здається, що ми її вже вивчали. Якщо не в, на сайті Test English, то у, підруч, у підручнику Roundup, мені здається, вона точно вже у нас була. Якщо ні, то це буде нова тема для вас. Тому запрошую вас на наступне заняття для розгляду прямої та непрямої мови. Наразі я з вами прощаюся. До побачення! Сподіваюся, що цей урок був корисним для вас. Якщо щось не зрозуміло, не вагайтеся, не будьте сором'язливими, питайте у коментарях. Я тут для того, щоб вам це пояснити. Це моя місія як вчителя. До побачення!